Як і обіцяв голова обласної ради, позачергову сесію розпочав. Цього разу присутні депутати усіх партій в сесійну залу запустили і мітингувальників. На порядку денному два проекти рішення від партії регіонів та ЄЦ. Обидва з них передбачали направити до адміністрації президента звернення.
Ми, депутати Закарпатської обласної ради, від імені територіальних громад краю висловлюємо обурення брутальним розгоном мирного зібрання, що відбулося в Києві 30 листопада цього року. Кривавий розгін озброєними представниками державної влади мирних зібрань людей в Україні в центрі Європи розцінюємо як злочин. Тому вимагаємо його термінового об'єктивного розстеження та притягнення винуватців до відповідальності. Закликаємо працівників силових структур не виконувати злочинні накази, не вчиняти жодних актів насильства щодо мирних громадян та не брати участі у спробах розгону мирних акцій протесту. Звертаємося до президента України Віктора Федоровича Януковича негайно відправити у відставку міністра внутрішніх справ України Захарченка та уряд прем'єр-міністра України Миколи Івановича Азарова.
Регіонали відмовилися підтримувати заяву, в якій була вимога про відставку уряду Азарова та міністра МВС Захарченка. Відтак зачитали свій варіант.
Зважаючи на суспільно-політичну ситуацію, яка склалася в Україні, обласна рада вирішила схвалити заяву депутатів Закарпатської обласної ради шостого скликання, додається, і направити її до відповідних вищестоячих органів. Друге. Звернутися до працівників силових структур із застереженням щодо недопущення неправомірних дій відносно своїх співвітчизників під час проведення ними мирних акцій протестів.
У залі почалась дискусія. Невдоволені мітингувальники скандували з балконів. Відтак голова обласної ради надав слово студентам.
Буду плакати, чесно. Я вас дуже прошу, зробіть правильний вибір. Будь ласка.
Ми вимагаємо відставки президента і уряду Азарова.
Далі почали дискутувати і депутати. Кожен охочий висловив свою позицію.
Як наслідок сьогоднішніх дебатів ми не приймемо жодної заяви. А дуже жаль, бо у нас одна думка. Ми насправді засуджуємо дії. І тому давайте от не дебатувати тут і не збурювати ще більше оцих от молодих людей і ситуацію в краї.
Який це все зробив з нашими дітьми і довів країну до цього стану. Цей уряд має піти геть. Спасибі.
Голосували депутати й за поіменне голосування. Рішення прийняли. Далі Іван Балога наголосив, кривавий розгон Майдану в суботу зобов'язує депутатів, як вищий представницький орган області, висловити свою позицію, підтримавши усі демократичні сили, які сьогодні стоять на Київському Майдані.
Я стоя буду голосувати за поіменне і за рішення. Кого не байдужа доля українців, закарпатці теж може стоя голосувати.
Тим не менше, одне речення було для представників Партії регіонів принциповим. Депутати кілька разів переголосовували, переконували один одного, з балконів скандували студенти. Через тривалу дискусію та суперечку в залі оголосили перерву. Після чого депутати ухвалили рішення засудити дії органів центральної виконавчої влади України щодо злочинного розгону учасників мирного зібрання у Києві 30 листопада та звернутися до працівників силових структур із застереженням щодо недопущення неправомірних дій відносно своїх співвітчизників під час проведення мирних акцій протесту. За відповідне рішення проголосували 79 депутатів. Та от заяву, через яку власне депутати і засідали більше 2 годин, так і не прийняли.
Єдиний центр за відставку уряду і міністра, за об'єктивну заяву. Партія «Батьківщина» за відставку уряду і міністра, за об'єктивну. Фронт змін так само. Ну, от і на цьому ми розійшлися. Дякую всім за роботу. Оголошую позачергову сесію закритою.